Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже просту та смачну намазку на хліб із сардини. Нам знадобиться одна баночка консервованої сардини, рідину я вже злила, вона нам не знадобиться, 2 варені яйця, 1 плавлений сирок, 1 столова ложка майонезу з гіркою та сіль за смаком. Яйця та сир натираю на крупній терці. До яєць та сиру додаю консерву, але попередньо її розімну виделкою. І додаю майонез. За необхідності також додам сіль. Смачно, швидко та просто. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.